Я вам можу сказати так, що знову ж таки оцей сценарій здачі України, він написаний, він є. Він є на узгодженні. Значить, не, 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 не Зеленського. Зеленський тут взагалі ні при чому. Це, це шнурок, який, який, який взагалі, він не є елементом ухвалення рішення про долю України. Не є. Він є інструментом для того, щоб для сильних світу цього, ну, називаємо Трамп, там, не знаю, там, Путін, там, не знаю хто що, да? Щоб для них було максимально вигідно в такий спосіб завершити оцю ситуацію з війною в Україні з подальшим продовженням цієї війни, бо так це не закінчиться, бо Росія нікуди не зникне. Отже, він тільки підмахує, він не є елементом ухвалення рішення стосовно долі України. Отже, те, що території будуть здані, те, що буде, так мовити, оцей, так мовити, вдаваний перерва, ця менопауза, даруйте на слові, в цій війні. Але це все станеться тільки тому, що так захоче більшість українців, які живуть зараз в Україні. І для цього робиться все. З одного боку, з Зеленським, коли люди бачать, що, по суті, держави немає, нема, нема кого відстоювати, за Леніна, за Сталіна і так далі, за Зеленського не будуть, бо, бо це повністю бандитська влада. Тоді що? Тоді, тоді що? За землю, а її здадуть. Постає питання, а навіщо проливалися десятки тисяч літрів крові, якщо цю землю здадуть і ще більше здадуть? Де оцей епіцентр? За що воювати? За якусь вдавану майбутню Україну? Яку? Отже, знову ж таки, зовні, да, роблять все можливе для того, щоб набралася. Вона набралася вже. Ми ж знаємо статистику. Більше п'ятдесяти, вже під шістдесят відсотків іде по опитам, по опитуванням людей, які хочуть будь-якою ціною, щоб припинили виключати світло, щоб була вода, щоб не було бомбьожок, щоб не було цих ракет, тільки щоб було тихо. От вони що зробили. То, знову ж таки, треба, треба, треба бути чесними. Отим людям треба опитати, люди, а кому ви ще довіряєте? От хто, назвіть прізвище, вони, в принципі, в Україні є чи ні? Там, не знаю, там, ну, то, той же Залужний.
Ну, останні опитування, пане Валерію, показують, що на першому місці Валерій Залужний.
То добре, то треба у Валерія, у Валерія Залужного запитати. От треба до Лондону позвонити і запитати: Валерію, ви, пане генерале, ви е, надалі будете там джерелом для Мі шість і Мі п'ять, чи все-таки ви повернетесь в Україну?
А давайте спрогнозуємо сценарій, що Валерій Залужний повертається до України. От е, знову ж таки, чи не є Залужний певним ореолом завищених сподівань українців? Е, чому обов'язково е, українці думають, що саме перехід військового до влади може щось змінити? Е, я розумію, я розумію, чому така, е, така думка в, в українців сформувалася.
Саме військово.
Тому що українці побачили, як Збройні Сили України б'ють ворога. Е, українці побачили, як Збройні Сили їх рятують. І якщо вони врятували від такого страшного ворога, то, в принципі, від внутрішнього ворога Збройні Сили України теж можуть врятувати. Але так.
Достатньо одної роти.
Ну, тому що радикалізація настроїв в Україні, вона зросла з е, радикалізацією і підвищенням градусу патріотичності, градусу е, е, розуміння небезпеки для України.
Не треба бригади.
І ми розуміємо, що небезпека не тільки походить е, від зовнішнього е, нашого ворога, а ця небезпека, можливо, вона походить, до речі, і з Росії, і з Кремля. Тому що ми бачимо е, і російські активи всередині України, як вони виявляються, і вони існують до сих пір. Е, і бізнес росіянський тут зав'язаний на багатьох. Тому ми цю небезпеку бачимо, відчуваємо. Е, просто питання в тому, чому ми вирішили, що саме от Валерій Залужний чи, можливо, там Кирило Буданов можуть вирішити цю ситуацію.
Ну, точно не другий. Точно не Кирило і не Буданов.
Ну, я просто, виходячи із опитувань, рейтингів, дивлюся рейтинг довіри до...
Да. А, а, це, та, а це, а це ледачі люди, а це ледачі люди, які не проникають в сутність, хто такий Буданов. Але це інша історія і інша сторінка, яка не заслуговує поки що серйозної уваги. Чому Валерій Залужний? Ви знаєте, ой, бо, бо оцей пошук, оцей пошук, він, він по, по суті наштовхнувся на головнокомандувача, коли, коли генерал Залужний очолював українське військо в найбільш критичні і страшні для України часи і моменти. При тому, що тодішній міністр оборони, згадайте, це був жах, що перший, якого треба заарештувати, на довічне посадити, його послали, того діда послали послом, що другий Резнікович. Разом з тим Генерал Залужний, він робив свою справу. І а, та команда шикарних, класних, класних, натурально мужиків і генералів, які поздавали свої мандати депутатські, прийшли до нього. Це була команда генералів. Генералів, як це я написав, це просто до слова. Бачите, як Зеленський робить, як він, як він собі заробляє популізм. Каже, генерали, давайте в окопи. Значить, там заявляють наші партнери, наші друзі, помічники і рятівники, та, зброєю, силами і засобами, щоб в Україні ввели мобілізацію з вісімнадцяти років. Та, абсолютно правильно. Абсолютно правильно. Якийсь там шнурок Литвин з адміністрації президента сказав, що ну ні, чому, у нас же нема чим воювати. А що ти зробив разом з Зеленським, що було чим воювати? Чекай, у тебе грошей, це сотні мільярдів у вас на руках, то заберіть ці гроші на Зе Се У і закупіть зброю. Для того, щоб зробити мобілізацію з вісімнадцяти років, повторю, з вісімнадцяти, і пустити з фронту на відпочинок чоловіків, яким під шістдесят, щоб вони відпочили. А поки це не означає, що ти мобілізував і послав зразу в окоп. В тебе немає системи підготовки. Мобілізуй і приготуй хлопця, молодого чоловіка до окопів. І в нього спрацює інстинкт самозахисту. Як тільки він попаде туди, він зорієнтується, а якщо ні, то даруйте, значить такого виховали. Але далі продовжувати некомплектацію, некомплект наших бригад. Верховний, який на Г, командувач, він створює нові бригади, коли теперішні не докомплектовані. Отже, стосовно генералів в окопах, це все одно, що як один офіцер сказав, каже, це все одно, що пілота а, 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 літака а послати, відлучити від керма від а, літака і послати в салон до, до, до пасажирів. І літак впаде. Отже, це все популізм, на якому і грає далі цей блазень, який називається Зеленський. Отже, повертаючись до генерала Залужного, ви розумієте, вся біда полягає в тому, що коли йде персоніфікація, тобто звуження до однієї особи сили і засоби, які можуть порятувати ту іншу державу, це означає, що це криза. Криза політичної системи, криза партійної системи, криза суспільства.
Тобто немає якогось конгломерату політичних сил, та якихось рухів і так далі, да, а є одна особа. Це означає, що майже вичерпані сили і засоби для порятунку України. Тобто, якщо ця особа не а, а, буде відповідати сподіванням, то це черговий стрес, це чергове розчарування, це чергова депресія і пустка. От в чому вся біда. Через те, знову ж таки, звертаємося до людей, до людей, які були з генералом Залужним, які... Чому я весь час говорю про військових? Тому що цивільна влада за тридцять три роки незалежності України себе повністю дискредитувала. Повністю всі. Абсолютно всі. Можливо, не персонально хтось з президентів, але й це оточення. Потім Верховна Рада від скликання до скликання все гірше і гірше. Це ж очевидні речі. Тобто система, виборча система в Україні, система а, імунітету проти впливу на Україну, на виборця з боку Росії, вона є порозна, вона є недосконала, а по суті її немає. Саме тому такий вибір, саме тому Янукович, саме тому ОПЗЖопівці, саме тому Слуги народу, саме тому Зеленський. Це треба припинити. Оце порочне коло треба розірвати. А розірвати можуть тільки військові. Повторюю, сильна, надзвичайно мужна, жорстока українська людина має очолити цю державу. Ніяких виборів. Це має бути або генерал Піночет, або це має бути генерал де Голль. Інакшого не буде. Або Вашингтон, як свого часу, який порятував Сполучені Штати від тої страшної громадянської війни. І закінчив, по суті, створення найсучаснішої і найдемократичнішої держави світу. Інакше немає. Це, погодьтеся, це правда. Якщо ховати голову в пісок, повторюю, Україна зникне ще до двадцятого, до дня інавгурації Трампа. Бо вирішується все. Він повинен в інавгураційній своїй промові, Олександре, згадайте мене, в інавгураційній промові він згадає формулу закінчення війни не як претендент не на посаду президента, не як обраний, але ще не на посаді, а вже як легітимний президент. І ви почуєте цю формулу. Зараз вона, да, повторю, узгоджується між двома особами, між Путіним.
Які варіанти цієї формули можуть бути?
Які варіанти? Та їх багато, вони всі ці варіанти озвучені. Це, по суті, або... Я, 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 я якось про це написав, коли Трампа обрали. Для України все буде дуже швидко, або дуже погано, або добре. Не дуже добре, а добре, або дуже погано. А, а найбільш вирогідний перший варіант – дуже погано. Дуже погано. Це означає, що буде повна зо-, що Путін переміг стосовно територій, стосовно, стосовно НАТО, не, вірніше, не НАТО, не Євросоюзу, нічого. Все. Це замороження конфлікту в тому вигляді, в якому це є. Повторю, коли люди військові, коли сім'ї, які втратили своїх годувальників, синів, батьків, братів, сестер і так далі, коли вони побачать, чим це закінчилося, в Україні ноль. Все, України не буде. Чого і хотять. Повторюю, Трампу це глибоко на це не чхать. Трампу повинен, Трампу треба виконати те, з чим він йшов. Сполучені Штати, перед усе, і тільки Сполучені Штати. Ніяких відволікань сили засобів на якусь країну, яка знаходиться Бог знає де. Це ваші проблеми. Якщо ви не здатні обрати владу, на яку, яку я називаю торгаші, як назвав Трамп Зеленського, то чекайте, якщо ви не, якщо ви не хочете, якщо ви такі, то будьте такими, ради Бога. Ми краще будемо мати справу з одною Росією, да, бандитська країна, да, жорстока країна, да, ядерна країна, але нам краще мати справу з ними, ніж мати справу з ними і з вами, які бовтаються, як даруєте одне місце між ногами. Отак, все, отак, це чесність.
Ну, бачите, знову ж таки, тут різні позиції можуть бути. Ну, я собі не дозволяю, скажімо, обзивати президента і не рекомендую нікому, тому що це все-таки наш президент, як би там не було.
Ваш не мій.
Е, ні, я ж не кажу, що обира...
Я його не визнаю президентом.
обирали. Все одно це вибір, вибір сімдесят три відсотки народу, який зараз частина
А скільки ви, а, Олександр, а скільки вийшло на вибори? На вибори скільки вийшло?
шістдесят з чимось.
То порахуйте, то порахуйте від шістдесяти, порахуйте скільки.
шістдесят з чимось. Да.
То це більшість обрала українського народу? Ні. Значить, український народ не хотів. Український народ не хотів мати главу держави. А прийшли ті, от ці які разниці, і обрали собі блазнів. Я цього не, я не хочу жити в такій Україні.
Е,
Не хочу. Я коли голосував за акт незалежності, Олександре, ми коли оті рухівці, да, хіба ми могли уявити, що станеться не Зеленський, ні, а такий народ.
Що за тридцять років буде вихований, буде, буде вихований не український народ, а народ України.
Я,
Ви знаєте, що дається клятва військовими? Вона в Конституції ми які? Ми український народ, а не народ України. Народ України – это, это кто? Это, это, это какие? Какие разницы? Так от, в клятві, коли клянуться, каже, служити народу України, а не українському народу. Це перший крок для знищення нації і держави.
е, дивіться, двадцять п'ять років тому Україна передала Росії ракети та стратегічні бомбардувальники. Ви дуже добре пам'ятаєте ті часи.
Я про це говорив, це Пустовойтенко.
Так. Е, нещодавно було розслідування схем Радіо Свобода. Знайшли докази, що армія Росії зараз обстрілює українські міста саме тими ракетами, які були передані в дев'яносто дев'ятому році.
дев'яносто дев'ятого дві тисячі другого року.
Як ви вважаєте, ну, знову ж таки, чи є якісь е, механізми, щоб повернути цю зброю?
дев'яносто дев'ятий дві тисячі другий рік.
Чи є якісь механізми, щоб е, навіть... Чи варто, чи варто повертатися в ті часи для того, щоб знайти винних і їх покарати?
А навіщо? А навіщо?
Чи вже нічого не дасть?
Вони всі відомі. Кучма живий, Пустовойтенко живий. Залишилося тільки поновити смертну кару. Вся хірургія, все, все, все лікування в Кримінальному кодексі, який не відповідає ні кримінальний кодекс, ні кримінально-процесуальний не відповідає стану війни. Є довічні ув'язнення. Уже стільки цих довічних, що у нас уже бюджет людей іде на годування цих всіх бандитів. Ви що думаєте, вони сидять на сухарях і на, і на воді? Звичайно, що ні. Отже, ще один елемент плану перемоги – повернути смертну кару. І випробувати на тих, які зараз при владі. Тільки так. Знову ж таки, до сімдесят восьмого року, коли президентом був Валерій Жискар д'Естен Франції, була гільйотина. Шикарно. Знову ж таки, смертна кара не зменшить злочинів, але точно зменшить кількість грошей, які витрачаються на утримання бандитів на довічному ув'язненні. Це буде заощадження бюджету державного. Отже, знову ж таки, формула, формула повернення людям довіри, знаєте, запалити отой вогник, от воно тліє, да? Запалити вогник якогось, якогось, знаєте, патріотизму, да? Запалити вогник надії.
На жаль, але так сталося. Може тільки одна людина. Тільки одна людина. Просто сказати слово. Я повертаюся задля того, щоб врятувати країну. Повірте, що станеться оте, яке, яке, яке запалить, яке, яке примусить, повторюю, дай Боже, безкровно, в конституційний спосіб унормувати функціонування держави під час воєнного стану, під час війни. Я скільки раз вам, Олександре, говорив, єдина, єдина а, а, молода особа з дванадцятьох учнів Христа, да, це Іван, який, який був втіленням любові. Єдине, що не зраджує, любов. Да? Петро зрадив, півні співали тричі, і Матвій зрадив, і Надія зрадила, і Віра зрадила, не зрадила любов. Да? Так от, Господь подарував за це, що він був у Христа з двома Маріями, формулу Бога. Як починається Святе Письмо від Івана? Богослова як? Слово було Бог, у Бога було Слово. Так от, я закликаю, скажи це слово.
Ви зараз звертаєтесь до кого? До Залужного?
Я, да, я, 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 я звертаю, я, Олександр, я звертаюсь до того, хто почує.
Що він сказав, що він повертається. Просто е, я не уявляю собі зараз ситуацію. Володимир Зеленський каже про те, що виборів не буде. Е, я от спілкуюся, я спілкуюся з багатьма полі, вже експертами, е, дехто каже, що а навіщо Зеленському вибори?
І не треба, ми про це з вами говорили.
Йому вибори не потрібні, тому що ну, команда Володимира Зеленського, вони е, абсолютно дуже добре чутливі до різного роду рейтингів. Я впевнений, що в них є свої якісь внутрішні навіть рейтинги, про які не знає ніхто, знають тільки вони, і заміри тої чи тієї чи іншої думки. Ну, з цим треба працювати, і це правильно, до речі. Так, ну, а по-іншому як політик буде працювати? Як? Е, і вони розуміють прекрасно, що будь-який, е, будь-яка, скажімо, ситуація вибору і легітимізації цього вибору може призвести до невідворотних результатів. А якщо не проголосують, а якщо не оберуть, що тоді буде?
Олександр, а якщо я скажу, а якщо от, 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 от Зеленський скаже, да, вірніше зробить.
Угу.
А, а, я, ми про це з вами говорили в минулому етері, що а, Я зупинив війну. Все, не літай над вами.
Угу.
Буде розвиватися бізнес. А оті всі рейтинги, які там негативні стосовно нього, зразу виростуть в а, рейтинги ангела. Ан, ангела хоронителя.
Ну.
От, при, от, от другий буде продовжувати війну до побєдного конца. Да? І це може закінчитись повністю винищенням нації. А от я, я зупинив, да? А там побачимо. Може, а, чи цей осьол здохне, чи там король здохне, Путін здохне, там у, у Трампа щось повернеться. Хто знає, що буде, але головне зараз зупинити. Так оцей рейтинг, оце і є рейтинг Зеленського. Оберуть. Тому і не треба. І він буде вічним президентом. Ще побудують, ще побудують храм на його честь. От, пам'ятник поставлять. Там а, стоїть баба на фалосі а, в этом, пустопорожня колона. Це ж коли робив Омельченко спаскудив Майдан Незалежності. То вони ж поставили не з цільного мармуру колону, на якій поставили женщину. От. А це ж пустопорожня, оце, між іншим, зміст нашої незалежності, пустопорожність незалежності. Поставлять ще один фалос, на якому вже, на, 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 на якому вже буде стояти Зеленський. От. Буде ще один пам'ятник. Олександре, мінлива наша а, публіка, мінлива. Тому і роблять, повторю, все можливе, да, за домовленістю, для того, щоб якомога більше людей в Україні схилилося до будь-чого, аби не бомбили. І той, хто це зупинить, буде царем, королем, равіном, не знаю ким, Бог знає ким, ангелом-хоронителем. От і все.